Дорогі браття і сестри, <clears throat> сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять блаженої Йосафати Гордашевської. 20 листопада 1869 році у Львові в незаможній українській сім'ї народилася дівчина. При хрещенні їй дали ім'я Михайлина. Крім Михайлина, батьки виховували ще восьмеро дітей. Але вже від маленької дівчина виявляла особливу любов до Господа Бога, до молитви. А вже як підросла, Михайлина іншим хотіла розповідати про Ісуса, про Марію, провадити катехизу серед своїх ровесниць, з якими вона жила, навчалася. Тобто її серце було наповнене такою великою любов'ю до Господа Бога, а відтак і до своїх ближніх. Коли Михайлині було 18 років, вона взяла участь у реколекції, які провадив отець Єремія Ломницький, василянин. Після тих реколекцій Михайлина вибрала отця Єремія Ломницького за свого духовного провідника, духовного батька. Українці в тому часі були дуже бідні, а особливо по українських селах. Було убогі святині, було багато сиріт, вдів, калік. Люди вмирали від різних хворіб. І вона бачила, Михайлина, недолю свого народу. Вона бачила, як і рідний нарід страждає, і коли римокатолики, поляки, мали дуже багато жіночих згромаджень, які опікувалися сиротами, доглядали хворих, калік, українці цього не мали. У нас переважно були сестри святого Василія Великого, але сестри святого Василія Великого жили в великих монастирях, молилися, повне церковне правило, а також провадили гімназії, школи. Але українське село було дуже занедбано. І коли це все молода дівчина Михайлина спостерігала, їй було дуже шкода свого народу, тих дітей, покинутих, забутих, сиріт. І вона мала велике прагнення, бажання допомогти своєму народові.
І в 1892 році сестра Михайлина разом із отцем Єремією Ломницьким і отцем Кирилом Селецьким, а отець Кирило Селецький, ми розважали, що це був надзвичайно такий діяльний священник, організатор, який дуже любив свій нарід і хотів його духовного процвітання. Вона заснувала в селі Жужель першу жіночу монашу спільноту, яка була покликана до апостольської праці серед людей. І та перша монаша жіноча спільнота, вона була посвячена непорочно зачатій Вседіві Марії. І ця спільнота мала назву Згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії або просто сестри служебниці. Так коротко, то сестри служебниці. Михайлина прийняла монаше ім'я святого Йосафата. Прагнення її було одне – нести світло в українські села і міста. Сестра просила своїх сестер і посилала їх туди, де найбільша була потреба, щоб виховати серце народу, збудувати цілісну людину. А поле діяльності в Галичині було надзвичайно велике. Чим займалися сестри-служебниці? Сестри опікувалися хворими, засновували захоронки, тобто дитячі садочки, навчали молодь і старших засад християнського життя, дбали про охайність сільських храмів, шили церковні ризи, а також брали участь у житті парафії. Тобто по парафіях були такі невеликі будинки, опісля вони розросталися, само собою. І якщо там була сестра-монахиня в селі, чи дві їх було, чи три, залежить від обставин і ситуацій, то сестри доглядали за храмом. То були ті бідні часи, де часто і храми наші були опущені, такі занедбані. Вони дбали, щоб фелони були чисті, стихарі, щоб були чисті, щоб порядок був на престолі, щоб гарно декорували шопки, вертепи, Великому пості. Вони дітей і молодь вчили чого? Катехизу, церковного співу, пісень, ставили з дітьми різні декламації. Отже, там, де появлялася сестра монахиня-служебниця, там починалося правдивий розквіт парафіяльного життя. Сестра монахиня служебниця на парафії то була права рука для священника. Знаємо, що священники також наші були жонаті, мали морги поля, мали сім'ї. Вони там не дуже було так, не всі були такі, можна сказати, і дуже відповідальні. Була занедбана катехеза, передшлюбна катехеза. І тоді, де появлялася сестра монахиня-служебниця, вона все брала в свої руки. Духовне життя. Там, де появлялися сестри-служебниці, дуже почитали святого Йосафата, непорочну Діву Марію, Серце Христове. Там появлялися марійські дружини, там появлялося братство Найсвятішого Ісусового Серця, апостольство молитви. Тобто, дійсно, там було вирувало духовне життя. І це було направду. Но багато дітей, наприклад, були різні хвороби, епідемії. Багато дітей, що багато батьків помирало. Залишалися хто? Сироти. Де не мали пристановища, а сирітська доля, то не то, що тепер сироти мають такі всі умови, їм допомагають. Тоді була гірка доля сироти. Ті бідні діти розходилися, жебрали, тяжко працювали, були бідні, нещасні. І тоді сестри засновували, що сиротинці для таких дітей. Вони там, в тих сиротинцях, дітей вчили що? Різних ремесел, що мала знати діти, дівчина. Також під проводом сестри Йосафати сестри-служебниці 15 травня 1893 року у селі Жужель відкрили першу захоронку, а згодом в інших місцевостях, а також і сиротинці. То була надзвичайно велика, дуже велика праця сестер. Там, де появлялися сестри-служебниці, ще раз повторюю, там розквітала парафія.
Там піднялася духовність. Сестри вчили дітей і старших молитися на вервиці, провадили їм, ну, навіть якщо священник не мав часу, маївки, розказували життя Пречистої Діви Марії, заохочували дітей і старших людей до молитви. І так, дійсно, наш нарід рік з року на рік оживав, процвітав. Але вони не тільки жили тут для України, вони не тільки тут були в Галичині, але вони були за своїм народом там, де була потреба, різна потреба. За 10 років, за 10 років це і дуже малий час, вже було 123 сестри і 23 монастирі. 23 монастирі. Сестра-настоятелька свята Йосафата розуміла і глибоко відчувала духовну потребу іммігрантів, українців, які виїхали далеко за межі України. І вона посилає своїх сестер до Канади, Югославії і Бразилії. Це був надзвичайно відважний крок. Але сестра Йосафата, вона мала велике довір'я до Бога, дуже велике, бо ніхто би так не відважився. А вона у всьому довіряла Господу Богу, уповала на Нього і Пречистій Діві Марії. І сьогодні сестри служебниці працюють в різних країнах світу, там, де є українське поселення. Кого Господь Бог любить, тому і дає відповідний тяжкий хрест. Сестра Йосафата була молодою. Вона мала 49 років. Вона захворіла на туберкульоз костей. То була тяжка хвороба. То було страждання, терпіння і болі. 3 тижні перед її улюбленим святом Благовіщення Пречистої Діви Марії вона передбачала свою смерть.
І дійсно так збулося. Вона померла на 49-му році життя в місті Кристонополі. На жаль, ще не перейменували того міста, а він називається Червоноград. Але стара назва передвоєнна то є Кристонопіль. Збулася вона завжди, свята Йосафата просила Господа Бога: забери мене з цього світу в тих літах, в яких я буду найбільше підготовлена до зустрічі з тобою. І, мабуть, 49-й рік життя святої Йосафати Гордашевської то був той вік, коли Господь Бог забрав її до себе. Знаю добре сестер служебниць, сестру Диогену, сестру Оресту, сестру Марію, інших сестер, що з підпілля. То були направду такі сестри жертвенні, сестри, які для Бога жили, працювали, терпіли, страждали, були переслідувані, але ніколи не відійшли від Бога ні думкою, ні чином, ні ділом. Свята Йосафата, свята Йосафата, ти втішаєшся в небі вічною славою, та як колись, як ти була на землі, і ти бачила страждання і терпіння свого народу, ти бачила сиріт, вдів, упущених людей, хворих, немічних. Твоє серце дуже боліло, душа боліла твоя. Ти хотіла їм допомогти, потішити, підтримати. Подивися сьогодні на тих всіх сиріт, на тих вдів, на ті зруйновані наші міста і села, на ту велику руїну, яка є в Україні. Молися, свята Йосафато, перед маєстатом Всевишнім Богом і випросив Бога і заступництво преблагословенної Діви Марії для нашого народу. Випроси захисту для всіх сиріт, хворих, полонених, поранених.
Щоб на нашій землі якнайшвидше була перемога. Блаженна Йосафата Гордашевська, молися за нами. Амінь.